Всім привіт, граємо два на два на два і у нас по п'ять тисяч ресурсів. Це дуже, дуже маловато. Краще б по тисячі. <laughs> Так, жарти жартами, але мені краще по тисячі насправді. Так. Давайте швиденько казарму. Так, я думав, дві замовив. Ні, не дві. Одну. Шкода. Ну, ел ем круто, круто розвивається, це точно. Так що там можна навіть не гадати. Тут, тут дві казарми мені потрібно робити. Давайте одразу буду через стрільців розвиватися. Це не дуже, насправді. Хоча б п'ять треба пікінерів для початку зробити, розвідати обстановку, а потім можна вже і ще щось. Так, і мені потрібні одразу шахти вугілля, золото і залізо, золото і залізо. І ще одну золотоносну було б чудово. Але де її? Ага, вон ще, ще одна золотоносна, бачу. Так, двоє, троє, давайте сюди. Двоє, давайте сюди одразу. Тут треба теж зробити п'ятеро. А, так, мені потрібно... Так, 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 так. Швиденько золото на їжу. Оп, оп, оп. Щось я з їжею взагалі так не дуже подружився. Мені потрібні найманці тисяча триста п'ятдесят. Ну, давайте, донесіть вже. Супер, двадцять три. І одразу на їжу підете. Так, п'ятеро мені не потрібні п'ятеро. Мені потрібні всі потроху. Так, двоє сюди. Один сюди донизу. Один по прямій, один ще сюди. Ну, ще одного насправді треба нагору. Так, їжі не вистачає. Ось не туди. Так, золото теж не вистачає. Як це п'ятеро не побудували золото? Йдіть будуйте золото. Я не зрозумів, що це таке. П'ятеро мали будувати золото. Угу, Польща. Але знизу. Це важкувато буде. Знову без їжі. Ні-ні-ні, тільки не голод. Так, залізо в мене ж є. Що я роблю? У мене є залізо, і мені потрібно швиденько дерево. Отже, вугілля, тисячу на дерево, дві, три, чотири, давайте. Є, супер. Мені потрібно помаранчевого знизу забити. Так, зелений.
Угу. Бачимо сюди. Може вийде відволікти. А, ні, ці ж не захоплюються. Тут українці. Зрозуміло. Так, українці нам потрібні, до речі. Можна усіх стрільців ось сюди в Україну посилати. Хоча він вже тут. Так, з їжею проблем немає вже, добре. Нам найманці, супер. Робимо піхоту і лучників. І нам потрібно сюди. Ох, бачу, чотири копалини ще золотоносні. Те, що мені потрібно. Так, там вже є козачки, отже нам потрібно одразу виставити охорону. Сюди, сюди. Виставляємо охорону сюди, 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 сюди. Супер. Ще сюди, сюди. Ух. Ну, українці перестріляють мене. Так, виходьте сюди, давайте. Так, забийте швиденько. Оп-оп-оп. Оп-оп-оп. Все, йдіть на золото. Бо мені потрібно золото. Ох-ох-ох, давайте, давайте, може, може захопити, а ну? Захопиш, захопиш, захопиш. Ну, ну, захопи, захопи. Є, супер. Українці мені дісталися. Так, чудово, просто бомба. Так, і швиденько давайте будуйте. Ще казарму. Конюшню, стайню, точніше. Так, і нам потрібно тут тоді одразу оп, і вгору. Чудово, тут ми знищимо. Так, це ми знищимо, це ми теж знищимо. Оп. Так, захопили. Супер. Хай робляться. Тут стійте. Нам потрібно тепер на помаранчевого усе, що в нас є, відправити. І треба нам зробити, насправді, ого, там п'ятеро не добудували. Угу, знищив. Знищив він, зараза. Так, треба жовтенький зробити ту-ту-ту-ту-ту-ту. Так, золота в нас немає, але що поробиш, треба якось розвиватися. І нам потрібно... Ху-ху. Так, їжа у нас є, нам потрібні золотоносні копалини. Вугілля теж нам потрібно. Так, давайте сюди. Виходьте. шістнадцять. Охорона. Охорона, охорона, охорона.
Сюди, сюди, сюди. Додатковий захист, додатковий захист, додатковий захист. Так, чудово. Українці кузню. Угу. Добре, що у нас тут е, будується. Давайте одразу млин побудуйте. Угу. Так. сорок два, до речі, йдіть, спаліть тут. Просто спаліть золотоносне. Найголовніше. Так, супер. І просто йдіть далі. Просто йдіть собі далі. Угу. Чудово. Кіннота сюди швиденько. Так, тут у нас будуть розвиватися українці. Давайте так просто буде і легше, і краще. чотири. Супер. Заодно і золотоносну побудуєте одну і другу. Те, що нам необхідно. Так, чудово. Контрол один. Біжіть, біжіть. Швиденько. Стрільців перебити. Перебити усіх, хто тут є. Так, зрозуміло, треба йти знизу. І треба одразу йти. Одразу і тут збиратися треба. Так, стайню будуйте. А ви золотоносну ще давайте ще одну. Оп. Сюди. Чудово. Так, бачимо тут. Ох, такий собі подаруночок. Зел-, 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 зелений. Так. Польща. Супер. Поки відводимо. І будемо будувати Польщу. Давайте швиденько. Оп, сюди. Тут ми. Оп. Чудово. Так, бачимо, він збирається. Нам сюди потрібно. Стрільці дев'яносто шість мають підходити. Так, удосконалити. Ой-ой-ой, видобуток дерева. Угу. Дерево десять тисяч на золото. Немає. У нас немає ресурсів. Це прям дуже погано. Так, що це таке? Мені це не подобається. Такого не має бути.
Так, казарма, давайте ще силу пострілу. Кіннота робіться. Супер. Давайте, давайте, давайте трохи відстрілювати. Ой-ой-ой, відходимо, відходимо. Відходимо поки що сюди. У нас немає заліза. Десь тисяч каміння на залізо. Супер. Так. Тут робіться. Чудово. Кіннота академія. Давайте, давайте. Супер. Так. Прорейдіть там. Їжу удосконалимо. Захист. Так, робіться. чотири. Робіться безкінечність на їжу, давайте. Супер. Ей, ідіть сюди, ідіть сюди. Швиденько, швиденько, йдіть сюди, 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 сюди. Усі будиночки нам потрібно тут знищити. Знищити. Біжіть. Ой, ні, не сюди. Так, знищити. Так. Трохи спереду, трохи сюди знизу. Нам потрібно трохи сюди відправити. Четверо. О, супер. Давайте сюди, швиденько сюди. Ще одну стайню. Потім на каміння і сюди. Чудово. Я не розумію, звісно, де інші нації чомусь. А, їжі не вистачає, це погано. Так, спалити, спалити. В першу чергу спалити. Так, чудово. Паліть, паліть, паліть. Ідіть сюди. Ідіть сюди і паліть тут. Так, мені не вистачає заліза. Давайте десять тисяч на залізо. Супер. десять тисяч дерева на залізо. Ой-ой-ой, ви ж можете будувати. Залізо, залізо, шахти, давайте. Ще залізо зверху, вгорі. От. Це я видав, звісно. Так, силу постріл скорострільності каміння поки немає нічого. А, робимо тут ще. Чудово. Давайте в атаку сюди. Оп. Лучники, спаліть. Ваша ціль спалити золотоносну. Це найголовніше в першу чергу. Так, йдіть ще сюди.
Тут у нас на захисті трохи є. Ой-ой-ой, не вистачає заліза. Давайте залізо. Фух, так, українці. Кінота сюди. Чудово. Давайте, давайте. Так, треба цих стрільців сюди теж. Давайте тут ризикнемо, відправимо цих українців сюди. Нам потрібно. Ух, ще одна. Супер. Сюди залізо. Так, вугілля. Поки так. Стояти, тримати стрій. Супер. Спробуємо ще. Кінота. Їжі немає. От це ви даєте. Давайте на їжу швиденько. Так, ви в нас не стійте, як істукани. Робіться. Фу-фу-фу, фу-фу-фу-фу. Одразу стільки всього треба зробити. Так, силу пострілу. Треба нам обов'язково. Дерево на залізо. Щоб вистачало. Йдемо далі. Чудово. Перестрілюємо поки що. Цього може бути достатньо, може ні. Так, українці, що ви ще можете зробити? Ви можете ще побудувати один міський центр. Супер. Я згоден. А потім ви можете заповнити ще шахти. Золото. Ще потрібно золото. Так, одразу охорона, охорона. Охорона, охорона. Так. Ми трохи можемо впоратися. Давайте сюди. п'ятнадцять. Давайте в бок сюди. В бік, точніше, сюди. Так. А українці з цього фронту будуть на них нападати. І ви далі давайте не зупиняйтеся. Робіть перестріл. Так, одинадцять спалити. Супер. Відводимо. Відводимо поки війська, відводимо. Відводимо, нічого страшного, відводимо. А тепер стріляємо. Хто куди, хто як. Чудово. Так, двоє лучників сюди підуть.
Так, сюди донизу давайте. Швиденько відходьте. Відходьте. Просто відходьте. Так, чудово. Ще маса йде. Так. Кінота сюди. Давайте. Ще стрільці. Так, мені потрібно стрільці. Стрільці, щоб краще стріляли. Скорострільність. Золото, залізо. Треба внизу якось розвиватися. Так, вісімдесят дев'ять ще йдіть сюди. Сила пострілу. Захист. А, давайте ще швиденько сюди на їжу. Швиденько ще одну казарму, супер. Давайте. Так, ви трохи відійдіть. Дуже добре, що ви тут є. Але вам трохи треба відійти. Так. Спалити. Спалити і спалити. Так, ні, біжіть сюди. Просто біжіть сюди. В куточок. Сюди, сюди і сюди. Оп. Супер, супер. Перестрілюйте, перестрілюйте їх. Так. Тиск. Робимо далі. Робимо далі тиск. Так. Ще ці п'ятдесят два українці давайте сюди. Швиденько, швиденько. Так, кінота допомагає тут. Ой-ой-ой. Скільки вас тут? Ой-ой-ой, жовтий. Капець. Жовтий, що ти наробив? Ну, в атаку сюди. Швиденько всім. Так. Це, звісно, буде неприємно. Я вам скажу так. Це як мінімум буде дуже сильно неприємно. Давайте тут розвивайтеся. Ох, йо. Зелений. Ну все, це прям капець насправді. Вони просто тут мене рознесли. Так, ідіть на захист на горі. Добре, помаранчевий. Ух, ми...
Чіпали. Не чіпали. Угу. Угу. Так, нам потрібно тоді зробити упор на українців. Так, шахти тут є чи немає, не видно, не зрозуміло. Так, добре. Немає, то немає. Робіть ще сюди. Ну, насправді їх треба відводити вже. Вони нічого не зможуть зробити, на жаль. Їх тут просто дуже багато. тридцять шість. Стійте на місці. Відстрілюйтесь. Ех. Дуже багато. Можливо, їм вдасться, до речі, побити о, цього той, що помаранчевий. Л М триста двадцять дев'ять. Можливо, вдасться, подивимось. Ні, тут краще з юнітом. Ага. Так, він йде зі стрільцями. Це таке собі заняття. Зв'язок втрачено, серйозно? Ну як це? Це не серйозно.